А ви вмієте кохатись, як в Енеїді Котляревського? Цікаво, як то воно, то я вам розкажу, бо ми продовжуємо розбирати легендарну поему. І сьогодні поговоримо про любощі. Отак. Якщо ви читали Енеїду чи хоча б трохи вчилися у школі, то пам'ятаєте, що Еней був парубок моторний, хлопець хоч куди козак. І вмів він не тільки вправно мандрувати та воювати, а й зваблювати панночок. Чи робив він це порядно, то вже судити точно не мені. Отож, разом із троянцями Еней прибуває до Дідони в гості. Вона вдова і правителька Карфагену, і ця панянка відразу вподобала собі Енея.
Еней з Дідоною возились, як з оселедцем сірий кіт. Ганяли, бігали, казились, аж лився деколи і піт.
Дивіться, що робить Котляревський. Замість оспівувати високі почуття, як то вже звикли в літературі, він ніби приземляє їх. Замість героїв епосу, які б мали нагадувати античних богів, ця парочка виглядає як котик, який грається рибкою. Тут Котляревський нам наче підморгує і каже: а що ви хотіли, вони теж люди. Далі ще крутіше. Ганяли, бігали, казились, аж лився деколи і піт. Знову замість пафосних оспівувань кохання ми бачимо фізичну активність. Навіть в тому. І так, наші герої теж потіють, як і всі люди. Тут варто сказати, що Енеїда Котляревського – це перший твір нової української літератури, який написаний народною мовою. І саме тому він став такий близький та зрозумілий людям. Втім, нам треба повернутися до наших закоханих, бо вони там не сидять, склавши руки.
Дідона ж мала раз роботу, як з ним побігла на охоту, та грім загнав їх в темний льох. Лихий їх зна, що там робили, було не видно з-за могили. В льоху ж сиділи тільки вдвох.
Так, автор не каже нам нічого конкретного про їхнє заняття, лише прозоро натякає. Зрештою, ми ж всі розуміємо, що там, в темряві, вони не хрестиком вишивали. А щоб підтвердити це, маємо наступні рядки, які ніби підсумовують.
Дідону мав він, мов за жінку, убивши добру в неї грінку, мутив, як на селі москаль.
Можна, звісно, припустити, що це «мав за жінку» означає, що тепер вона йому готувала, прала та прибирала. Але я дуже в цьому сумніваюсь.
Троянці добре там курили, дали приманку всім жінкам, по вечорницях всі ходили, просвідку не було дівкам.
А тут ми бачимо, що і троянці не пасли задніх, теж розважались на повну. По вечорницях всі ходили, а ми ж вже знаємо, що на вечорницях не тільки співали та пряли. Власне, маємо далі підтвердження, по що саме вони туди ходили. Просвідку не було дівкам. Ось що їх цікавило. А що ж в цей час Еней робив?
Та й сам Еней, сподар і паню, підмовив паритися в баню. Уже ж було не без гріха.
Тут Котляревський нас взагалі добиває, бо якщо в попередніх рядках ми ще могли якось робити вигляд, що то все невинні ігри, то баня, це вже без варіантів, ну явно ж вони там не лише милом терлися, бо інакше про який тоді гріх говорить автор? Гординя, лінощі, гнів чи, може таки, хтивість? У Енея буде ще багато пригод, до речі, мені було смішно, як сам автор його назвав «Де ваш Еней – жіночий праздник». Жіночий праздник – це геніальне назвисько для чоловіка. Запропоную подрузі там для нашого чатика. А тепер я хочу перейти до ще однієї пари – Венери та її чоловіка Вулкана. І що ми бачимо?
Венера без спідниці боса, в халатику простоволоса, вона тайком к вулкану кралась, неначе з ними не вінчалась, мов жінкою не його була.
Увага, це не навчальна тривога. Щойно ми з вами стали свідками перших рольових ігор в українській літературі, принаймні перших відомих мені.
А все то хитрость єсть жіноча, новинкою, щоб підмануть.
Котляревський описує, як Венера намагається звабити свого чоловіка, і дарма, що вони вже у шлюбі.
Венера пазуху порвала і так себе підперезала, що вся на виставці була, косинку нарошно згубила, груднину так собі открила, що всякого б з ума звела.
І знаєте, що ще важливо? Венера – богиня, і от в чому кайф. Вона могла б порухом одного пальця звести цілу армію троянців з розуму, але у Котляревського вона все одно користується перевіреними жіночими фішками. Та й Вулкан вже не бог-коваль, а простий хлопчина, який пускає слину на звабливу молодичку. І ми з вами стаємо свідками того, як навіть богам у шлюбі доводиться вигадувати різні експерименти, щоб вогонь у стосунках не згас. А конкретно у цій ситуації Венера влаштувала цю еротичну забавку, аби Вулкан їй дещо зробив. Спойлер, вона свого домоглась. А зараз я пропоную нам заглянути разом з Енеєм у пекло. Він туди ходив по свого батька, а ми з вами, ну ви вже зрозуміли по що.
Які ж із роду не женились, та по чужим куткам живились, такі повішені на крюк, зачеплені за теє тіло, на світі, що грішило сміло.
Перепрошую, за яке там тіло?
На світі, що грішило сміло.
Пам'ятаєте про Енея та Дідону у бані, де було у них не без гріха? Так от, оце в пеклі ми, власне, і бачимо тих грішників, які відбувають покарання за подібні злочини, тобто гріхи. І аби підкреслити, за що саме вони страждають, Котляревський уточнює, скажімо так, фізіологічне місце, яке було задіяне у гріхові. Ви ж зрозуміли, про що я?
І молодиці молоденькі, що вийшли замуж за старих, що всякий час були раденькі, потішить парнів молодих.
А тут Котляревський розкриває нам проблему перелюбу. І скільки б панянки біля під'їздів не говорили зараз про розпусну молодьож, але скакали в гречку і в їхні часи, і ще раніше також. І Котляревський не боїться про це говорити, бо це життя, а в ньому всяке буває, навіть таке.
Це був панич хороший, повний, чорнявий, красний, сладкомовний, що й мачуху був підкусив.
Це мова йде про Іполіта, сина Тесея. У Котляревського ми бачимо, що він довів мачуху до гріха. Але в давньогрецькому міфі трохи навпаки. Це мачуха Федра закохалася у пасенка і звела на нього наклеп, бо той не відповів їй взаємністю. Батько прокляв Іполіта, і той помер. Але там закінчилося хеппі-ендом, бо його воскресили боги. Це був такий коротенький екскурс по міфах. А я тим часом буду вже закруглятися. Думаю, ми сьогодні так гарненько пройшлися по пікантним місцям Котляревського, ну, тобто його Енеїди. Мені було дуже цікаво її розбирати, а вам напишіть у коментарях. До речі, нагадаю, що це вже друге відео по Енеїді, а в першому ми розбирали давню кухню. Гляньте, там теж цікаво. Отож, підсумуємо. У Котляревського кохалися і боги, і люди, і навіть ті, хто потім у пеклі опинився. Тому наступного разу, коли хтось скаже вам, що українська література то нудно і нецікаво, просто згадайте про баню з Енеєм, або про льох, або... Коротше кажучи, варіантів багато. Ну і ще одне, якщо ви чекали якогось знаку, аби перечитати чи вперше познайомитися з Енеїдою, то це він. Ви не пожалкуєте.